Коли Бог скаже ні, чи твоя віра в нього не пропаде. Давай по правді, не пиши собі. Хіба ти хочеш, щоб розбились плани? Ми на життя будуємо проект, щоб кожен день не мати недостатку, та не чекаємо той момент, коли на нього Бог поставить крапку. Молитва наша має свій підтекст. тест. І дуже часто на свої прохання ми хочемо чути тільки слово так. Щоб посхвалив усі наші бажання. А коли ні, збираємося на гнів, і як все чорніть в хмари, так недовіра насуває біль. і тоді Бог не добрий, а поганий. Можливо, Він скасовує політ, ніяк кордон не можеш перетнути, а в результаті злишся на весь світ, бо, по-твоєму, себе мало бути. Ти, може, любиш, але не тебе, і почуття закрили серце і розум. І ти на Бога всю вину кладеш, бо все не так, як в романтичній прозі. Можливо, просиш кращий телефон і зазбреш тим, у кого успіх, слава, або мучить закриті небеса, і твоя віра падає помалу. Я також звелась на Господній ні, не розуміла, плакала, питала. Він міг зробити чудо у житті і через це в'явилась його слава. Він міг сказати мені твердо так. Якщо Бог любить, нащо відмовляє, чому мовчить на кожне із прохань, чому одразу не відповідає? Яка розумна думка і слова, та заключатися твої мотиви? Ти обхитрити хочеш небеса, які про тебе знають усе людину. Самі відходимо від свого Творця, а потім все проматимо на купу і десь зірветься з твого язика, що винить Бог і аж ніяк не люди. Ми хочемо все і зараз без терпінь, без молитв, без біблії, без послуг і тут додати можна до амінь, але не буде у житті так просто. Чому звучить лише подай, піди Господь, зціли, яви нам чудо та ти хоч раз у нього запитай, де він бажає, щоб душа ти була. Є страх спитати чи почути те, що план його про тебе зовсім інший. І може, Бог допустить щось. Щоб показав, у чому ти є грішним Ти не бажаєш ти, ти каже він, ти приліпився надто до комфорту і бачиш морок темно сірих стін, що не дають побачити висоти. Не доподоби, коли наш план, терпить поправки, інколи розруху, і, може, з нашим вже щось набудував не допустивши туди Божи руку. Та що, коли поскаже ні? Якогось в якогось справжні хрещення вогні зламати звірі, як помре худоба, в когось вершина всіх випробувань, це біль від зради чи лихого слова, доволі, волі, духовної волі боїмо страждань, своїх, людських це навіть не за Бога. В руках терпять тоненькі соляки. Я знов читаю з книгу Йоха, якому крили тіло в норяки, якому скаже проклянути Бога. Померли діти, спадена отара, бойов про слави Господа і я. на шкірі скупи, побіл і черга та садтаницька слова не зламала. І з мого серця витікає думка. А що про мене, скажуть небеса? Моє життя це те, що за залаштунком і чи достойна тої честі я, щоб сам Господь на небі похвалився, що моя віра сина на землі і голова в сумнівах упустилась. Бо розумію, що, напевно, їм ні? Куди змагати справедністю його? Та й не потрібно, я б не понесла, Бог допускає все у певну міру, хтось пройде те, що не пройшла би я. З лиця землі, міста й країни стерлись, та не зітреться Божа благодать. Герої віри з Біблії померли та їхні душі з Господом сидять. І кожен з них надіється на Бога. То чи не краще розвалити план, і йти туди? Божа воля, що обіцяє вічні небеса. А може, і ти життям своїм засвідчиш, і схамениться не одна душа, а може, ти наступний герой віри, якого Бог докне.